Добрий вечір, дорогі депутати і шановні виборці. В ефірі П'ятого каналу проект громадянської мережі «ОПОРА». Дорогі депутати.
Ну і нагадаю, що наша мета не критикувати, а разом створювати простір для думки, як нам зробити Верховну Раду прозорішою, а її діяльність впливовішою.
Ще один сесійний тиждень приніс українському парламенту дві нові тушки, як їх називають самі депутати. Фракція «Батьківщина» виключила цього тижня зі своїх лав Андрія Павелка і Леоніда Сергієнка за голосування в унісон із більшістю.
Ну, але зрештою, оцінювати це все – це не наша справа, це справа політичного аналізу, а ми будемо, власне, розповідати про діяльність Верховної Ради.
Ну і розкажемо вам у сьогоднішній програмі про скандальні засідання комітетів Верховної Ради. Буде репортаж із округу народного депутата, у якого відібрали мандат, Павла Балоги.
Ну і про закон «День доброти» від Вадима Колісніченка.
Виснажливим, очевидно, був цей тиждень роботи для народних депутатів, оскільки за графіком це був тиждень роботи у Верховній Раді, сесійний тиждень. Але крім цього, вони ще й запланували собі аж 25 засідань комітетів. Хоча, в принципі, як я вже сказала, це тиждень графіком, цього тижня це графіком не передбачено. Натомість минулого тижня, коли всі 5 днів депутати мали би засідати в комітетах, засідали лише 7 комітетів. Чим займалися інші, сказати важко. Але з цих 7 було ще кілька виїзних засідань комітетів, і одне з них було доволі приємним, напевно, для депутатів. Про нього ми сьогодні вам і розкажемо.
Та, йдеться про засідання, яке провели в аграрному комітеті, комітеті з аграрної політики питань. Власне, це відбувалося в селищі Шабо на Одещині. Там, власне, побував і журналіст від «Чесно» Сергій Андрушко, але він хотів, власне, відвідати засідання, але йому не вдалося, оскільки не пустив, бо це приватна територія. Тим не менше, він от зробив фотографії, зокрема, програми заходу, і що тут подивитися, це досить дивне засідання, не дуже, напевно, типово, оскільки тривало воно 10 годин, і в програмі була, зокрема, дегустація вин, виступи музичних колективів, що доволі, напевно, типово для засідань парламентських комітетів. Бажаючі могли навіть зупинитися в готелі на ніч, все коштом, власне, сторони, яка запрошувала. Словом, насправді, виникає питання, наскільки це все вписується в канони, в рамки депутатської етики. І, власне, ми спитали це в самих депутатів аграрного комітету, і відповіді були різні.
Я не бачу нічого поганого, коли комітет або народний депутат відвідує з робочою поїздкою ті чи інші підприємства. Це тільки на користь, тому що вони отримають реальний досвід і можуть реально спілкуватися з цими людьми, які знають проблеми, які в нас є в державі. А знаєте, спекуляція в тому, що там вони віддегустували вино, що це таке, знаєте, смакувати на цьому. Я вважаю, це хибна позиція, неправильна позиція, нелюдська позиція.
Якби це була поїздка за кошт Верховної Ради або за приватний кошт народних депутатів, туди вивчили питання і зразу назад, так, на такі виїзні засідання я погоджуюсь. А їхати там, пити, гуляти, веселитися, ну,
Ну і воно ж це називається засіданням комітету виїзним.
Так, звичайно, тобто має гарну назву, а фактично це просто виїзний корпоратив.
Ще один комітет відзначився цього тижня. Це один із найзакритіших комітетів Верховної Ради – бюджетний, на який знову було важко потрапити журналістам, але кілька з них все ж таки прорвалися на це засідання. Один з них наш колега з «Опори», завдяки якому ми і дізналися, що ж там відбувалося. Одне з питань, яке розглядали, це питання браку грошей на витрати, на перевитрати в державній резиденції у Синьогорах. Це президентська резиденція, у якій там впровадили якісь нові, запустили нові об'єкти. І насправді це близько 700 тисяч гривень. Ці гроші мусили знайти десь, де зекономили, і от перенаправити на цю резиденцію, а також ще на поліклініку номер 1, який обслуговується президент.
По заходам президента там ну, додаткові послуги в Криму, коли були, там ну, вписалися в свій кошторис, ми їм знаходимо ці кошти. Знімаючи кошти, ми, значить, 520 тисяч по премії Шевченка, в зв'язку з тим, що планово було передбачено 5 премій, фактично було 3 премії. І 227 тисяч то стипендія аспірантам Інституту стратегічних досліджень в зв'язку з тим, що середньорічний розмір стипендії зменшився і кількість аспірантів зменшилася.
А насправді це гроші, які забрали в аспірантів і, власне, в шевченківських преміантів, лауреатів майбутніх, все одно би не вистачило на іншу статтю витрат, яка так само розглядалася, це чергове покращення якогось гелікоптера, я точно ми не знаємо якого президентського, знаємо тільки, що його переоснащували саме аж в Санкт-Петербурзі, і йшлося, я так розумію, про заміну інтер'єрів всередині.
Там сумарно більше 30 мільйонів гривень було виділено на ремонт гвинтокрила ДУСі для апарату адміністрації президента. На останньому комітеті там щось 3 мільйони додаткові останні перерозподіляли. Ну, регіонали проголосували це за, у них більшість комітетів, опозиція голосувала проти цього.
Робота Верховної Ради – приймати закони. Власне, тому ми розглядаємо, які закони приймалися у вересні. Минулого разу ми розповідали вам про кількісні показники. І зараз хочемо трошки торкнутися по фракціях, які саме тематик стосувалися законопроекти вересня.
Всього було зареєстровано 342 законопроекти. Більшість із них це формальні постанови і формальні законопроекти. Але давайте подивимося по фракціях, які ж тематики більше усе непокоять різні фракції. Отож, як ми бачимо, партія регіонів найбільше переймалася політикою, економікою та правоохоронною системою. «Батьківщина» зареєструвала 63 законопроекти, з яких на першому місці це економіка і гроші за тематикою, на другому – гуманітарна політика, потім правоохоронна система і соціальні проблеми. «Удар» зареєстрував 9 законопроектів, із яких більшість – це Економіка і гроші, потім охорона здоров'я. Свободівці з 11 законопроєктів зареєстрованих найбільше на тему економіки, і потім державне управління і політика. І комуністи з 29 законопроєктів, які вони зареєстрували, 14 стосувалися соціальних проблем, 8 – економіки і грошей, і 5 – це оголошення свят.
Ну, власне, насправді оголошення свят займають досить чільну позицію в законопроектах, які подаються депутатами, там досить високий відсоток. А загалом, просто щоб показати якісь типові законопроекти, ми вирішили виділити буквально кілька. Звичайно, це їх набагато більше важливих законопроектів або поправок. Більше можна дізнатися, власне, на сайті «Опори», також ознайомитися, власне, з цією графікою. Але давайте покажемо буквально кілька типових речей, які були б ілюстрацією. Ну, почнемо, напевно, давайте з Вадима Колісніченка, який пропонує, власне, законопроект, який встановлює 13 листопада офіційне свято День доброти. Українська Вікіпедія, якщо подивитися, 13 листопада в першу чергу згадує День військ Російської Федерації радіохімічного захисту, здається, так це називається. І на другій позиції йде згадка про взяття Батурина військами Меншикова, власне, столиці гетьмана Мазепи, після чого всі мешканці були вирізані до ноги.
Не надо в хуторянство упираться, надо обратить внимание в пояснительную записку. В этот день проводится Международный день доброты. Поэтому зачем выделяться? Мы можем провести тогда это мероприятие, когда проводится в большей части стран мира.
Ще один законопроект важливий – це законопроект Руслана Князевича, це зміни до закону про вибори президента. Про те, що цей закон недосконалий у нас нині говорять і експерти, і самі парламентарі. Що ж такого недосконалого? Там, ну, наприклад, за цим законом вибори президента насправді у нас мали би відбутися у 2014 році, а не в 2015. Також у ньому не встановлений офіційний статус спостерігачів. Тобто роботи багато і на багато інших недоліків звертає увагу автор законопроекту.
Найбільш такий кричущий приклад, уявіть собі, в законі не передбачається такого поняття, як кворум в роботі комісій. Його просто немає. А рішення приймається більшістю від присутніх. Тобто, якщо троє людей зібралося, з них двоє проголосувало, то рішення комісії, наприклад, протокол про вибори на дільниці чи в окрузі є дійсним.
Це небезпечні досить такі речі закон.
Ну, це абсолютно не то, що небезпечно, абсурдні речі. Ви собі уявляєте, що маючи, скажімо, такий інструмент, можна мати дві результати виборчої кампанії.
Ну і наостанок ще один законопроект, який стосується виборів. Це законопроект регіонала Владислава Лук'янова, який, власне, пропонує заборонити встановлювати результати виборів після того, як депутат на мажоритарних округах, після того, як депутат вже склав присягу, тобто в випадку оскарження. Ну, зрозуміло, що іншими словами йдеться про захисний такий механізм, щоб заборонити через Вищий адміністративний суд забирати мандати вже обраних депутатів, що, власне, ми спостерігаємо протягом цієї каденції вперше.
Безумовно, судова гілка влади не зможе втручатись в роботу представницької гілки влади.
Якщо закон буде ухвалено, що буде з депутатами, які вже втратили мандат, власне, через те, що цього закону не було?
Ну, закону обратної дії немає, тобто діють звичайні принципи права.
Насправді можна сперечатися, наскільки звичайним принципам права відповідає те, в який спосіб забирали мандати у депутатів, але найкраще про це запитати у самих виборців, що ми і будемо робити, що і зробили для цієї програми. Наш кореспондент Анастасія Станко повернулася із Закарпаття, де побувала на окрузі у депутата-мажоритарника, в якого значок депутатський уже відібрали, на окрузі Павла Балоги. Павло Балога, народний депутат сьомого скликання, позбавлений мандату. Народився 1977 року у селі Давидово на Закарпатті. Павло – наймолодший з братів Балог. Старший Віктор – народний депутат, середній Іван – голова Закарпатської облради. Одружений, має доньку та сина, проживає в місті Мукачево. 99-го року закінчив юридичний факультет Ужгородського держуніверситету за спеціальністю правознавство. З 98-го по 2001 працює в прокуратурі Мукачева, потім Закарпатській обласній. З 2003 року заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Барва», що займається будівельними роботами та матеріалами. З 2006-го – голова правління товариства «Барва». 12-го року висуванець партії «Єдиний центр» переміг на виборах до Верховної Ради у 71-му виборчому окрузі регіонала Степана Деркача. У перший день роботи Верховної Ради вступає до фракції партії регіонів. Наступного дня заявляє про вихід із неї. Голова Верховної Ради оголосить про це лише у квітні. На початку лютого цього року позбавлений мандату рішенням Вищого адміністративного суду України за позовом Юрія Кармазіна. Офіційна версія порушення під час голосування на окрузі Павла Балоги. Неофіційна – нардеп відмовився співпрацювати з фракцією партії регіонів, як обіцяв, за що був покараний. У березні цього року написав скаргу до Європейського суду з прав людини. Брав участь у голосуваннях Верховної Ради лише у перші два робочі дні сьомого скликання. Вніс три законопроекти, з яких жоден не став законом. Жодного виступу з трибуни, жодного депутатського запиту.
Внизу позаду мене Хуст. У 39-му році це була столиця самопроголошеної республіки Карпатська Україна. Зараз це центр 71-го виборчого округу, де на виборах переміг Павло Балога. Щоправда, депутатом йому довелося побути недовго, менше 2 місяців. Відтак мандату його позбавив Вищий адміністративний суд. Дорогі депутати цікавляться, що за такий недовгий проміжок часу встиг зробити народний обранець для своїх виборців і як живе округ без народного депутата.
Ми на центральній площі. Павло Балога обіцяв до травня 2013-го зробити тут якісно нове місце відпочинку для жителів райцентру. Його позбавили мандату у лютому 2013-го. Лише 3 місяці не вистачило нардепу для виконання своєї обіцянки.
Наскільки я знаю, общаюся з друзями, депутати, кажуть, є вже виділені, гроші є виділені на центр міста. Де? Хто? Ніхто не робить ніфіга.
Та був депутата, не депутата, та я думаю, що було б щось тут і робилося, дорога би се робили, ось щось би се робило, нічого не робить, значить тут ні.
Балога вроді більш-менш нормальний мужик. І там йому качу настроїть, тут щось. Не знаю, як ото лишили. Все щось робилося, Балога, то всі концерти, десь і вулицю вчинили, посадили сакуру, а тепер не робиться ніч.
Ну і слава Богу, від Балоги забрали мандат, тому що були страшні фальсифікації по округу. Було, наприклад, 800 рівно голосів за Балогу, а ні одного голосу ні за, ні проти не було за Деркача. Ось так було. І надіємося, що справедливість все ж таки восторжествує. Я не кажу, щоб це був Степан Деркач, чи це був би Балога. Нехай люди виграють чесно вибори, і тоді в нас буде гарна держава.
Ви кажете, що ви друг пана Степана.
Так.
Перед виборами там щось там викидали, щось там циганські табори, там голоси лишні дістали там просроченими продуктами, допомагали.
А що ви хотіли? П'ятий канал?
Так, п'ятий канал. Хочемо приймальню знайти.
Ну, депутат же не працює.
Ну, я розумію, що не працює, але приймальня, може, ще працює якась єдиного центру, чи вже О!
Ну, я помічник Павла Івановича. Ви спеціально чи
Це прекрасно. Ми випадково зустріли помічника Павла Івановича.
ви так думаєте, що випадково?
А що, ви на нас полювали?
Ні, я йду. Ви мене зустрічаєте, говорите випадковість. Ну, ми працюємо, поки не зрозуміло, що там поробити.
А можете нас провести, може показати, як ви працюєте?
Ну, немає в нас приймальні, тому що ми не встигли її оформити.
Угу.
Поки ми оформляли, хотіли договор заключити із районною радою, скажімо, рішення ВАСУ прийняв і поки нічого, поки ми в підвішеному стані стоїмо.
Ну, але десь сидите?
Ні, не сидимо. Ходимо отак от.
В офіс ходите по вулиці.
Да. Ну,
Тобто депутат став не депутатом і більше громаді не допомагає.
ми не вважаємо так, що він не депутат, тому що ми подали рішення до Європейського суду. Так що поки ми працюємо, скажімо, не працюємо так, як працювали, але Що можемо, люди звертаються, тому що телефони мої, і, скажімо, всі знають. Ну, не всі знають, хто звертався, той звертається. Так що тут
А куди вони звертаються, якщо приймальні нема?
по телефону.
От, наприклад, я знаю, там центральна площа, так? Пан Павло обіцяв там бруківку поставити, реставрацію зробити.
Що Павло обіцяв, він то зробив. Він не обіцяв зробити бруківку.
А можемо пройтися туди трохи пішки, чи ви дуже зайняті?
Ні. Він обіцяв, що він ту бруківку дасть.
То йдемо.
Він ту бруківку дав. Так що які тут до його можуть бути претензії?
А де та бруківка? Я її там не бачу на площі.
Сергій, по Хусту ту бруківку, що Павло Іванович давав, вони де виклали її? Біля податкової, так? Угу. По Хусту, що Павло Іванович обіцяв, все зробив, тобто ми своє все дали, так? От ми, чуєш, Сергій, ми зараз напроти податкової сидимо. Це наша така широка... Це наша, да? Доброго дня, Павло Іванович. Як життя молоде? Павло Іванович, тут з п'ятого каналу прийшли дорогі депутати, така програма є.
Дорогі депутати.
Дорогі депутати, програма на п'ятому каналі. По-моєму, по неділям іде, так? І я щось бачив, вчора бачив. Було. І вони знімають тут про роботу депутатську, про депутата.
Про його округ.
І тут по Хусті, ну що я знаю, я то їм показую, там можу по селах щось сказати, а вони мають бажання з вами зустрітися. І вони питають, чи можете ви десь з ними зустріч організувати. А ви у Відні зараз у лікарні, так? Угу. Дякую, до побачення. Він з мамою поїхав в лікарню у Відень.
Ми зараз піднімаємося на Хустський замок. У своїй передвиборній програмі однією з обіцянок Павло Балога записав, що зробить до замку спеціальні під'їзди, аби туди було зручно дістатися автомобілем. Але поки що ми йдемо пішки.
До замку нам довелося підніматися більше як пів кілометра, але це того варто, бо ось ці от мури нараховують майже тисячоліття. Замок почали будувати, за даними істориків, у 1090-му. Він був фортецею, яка охороняла соляну дорогу із Солотвина в Угорщину. Павло Балога обіцявся ось ці от рештки замку законсервувати, аби залишити для нащадків замок в тому вигляді, в якому він є зараз. Але досі роботи ще не почалися.
У нас був депутат парламенту Угорщини. От він коли піднявся туди, він сказав, що він прикладе всіх зусиль для того, щоб ми змогли зайнятися як мінімум консервацією цього замку. Тобто, фактично, я думаю, що він не така людина, щоб просто-напросто розкидуватися словами. Особисто мені, як заступнику міського голови, все рівно, за силами якого воно буде зроблено. Мені треба, щоб місто було гарне і привабливе для туристів.
Ну і ми протягом 2 тижнів намагалися зв'язатися з Павлом Балогою безуспішно, і навіть з його братами теж без особливого успіху. Нам кажуть, що вони або за кордоном, або у відпустках. Тим не менше, наша програма відкрита для коментарів всіх депутатів, яких ми згадуємо тут в ефірі.
Це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все.
До зустрічі наступної неділі.